Усім привіт! Кури наші прокинулись, ранок уже. Прийнялись снідати. У них така кормушечка. Вони там снідають, а дехто ще вирішив поспати трошки. Ті, хто найдовше люблять спати. Сидять он там ще собі, а ці вже снідають. Як вам такі пісні? Бачите? Півень співає, йому весело. Вибирають собі, що краще там у кормушечці у них. І соняшник, і кукурудза, і пшениця, і ячмінь. Бачите, який гарний півень. А це рижі кури дуже агресивні. Всіх б'ють, особливо чорненьких. Ага. А півень співає свої пісні, йому весело. Ось такі стіни у них, бачите, оббиті, щоб не продувало. Вікна є, там вікно, світло є, електрика, вон там лампочки дві. Одним словом, усі зручності. Можна й поспівати.